В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. У Києві дитсадок іде під землю. В одному із дошкільних закладів освіти Шевченківського району просіла частина стіни. Про причини і наслідки на місці дізнавалися наші кореспонденти.
Частина стіни просіла, по фасаду будівлі пішли тріщини, поруч розколовся асфальт. Такий вигляд нині має один із дитсадків у Шевченківському районі. Вночі під будівлею закладу просів ґрунт. Обійшлося без постраждалих.
Мені зателефонували е, сторожі, просто просідання ґрунту. Ми попередили батьків, всіх, е, всім зателефонували і вирішили всі ці питання.
Будівлю садочка обстежують фахівці, щоб встановити масштаби руйнувань. Лише після стане відомо, чи взагалі можливо відремонтувати заклад. Тим часом слідчі районного управління поліції вже відкрили карну справу. З'ясовують причини аварії. У Київській міській військовій адміністрації припускають, просідання стіни сталося через будівельні роботи з розширення укриття.
За попередніми даними, в цьому дитячому садочку будувалося укриття. Ймовірно, підрядна організація порушила будівельні норми, які могли і призвести до таких наслідків.
Депутати Київради називають ще одну ймовірну причину аварії – занедбаний стан підземних комунікацій столиці.
Жахливий стан мереж підземних, він проявляється в різних точках міста. Ну і це результат політики мера, який йому дуже подобається відкривати парки, сквери, там можна фото гарні зробити, а біля труби, яку ти щойно відремонтував, гарне фото не зробиш.
До цього садочка ходили понад сто дітей. Поки що малечі знайшли місця в сусідніх закладах дошкільної освіти.
Будівництво розв'язки на перехресті вулиць Богатирської та Полярної доведеться закінчувати за кошти міського бюджету. Про це розповів перший заступник мера Києва Микола Поворозник. Розв'язку на Оболоні К М Д А почала будувати минулого року. Однак тоді це була майже тримільярдна субвенція від держави, яку мали витратити саме на транспортну інфраструктуру. Наступного ж року через відсутність державних грошей на завершення будівництва доведеться пропустити міські. Поворозник додав, що є ймовірність скористатися субвенціями на розвиток громадського транспорту, проте не виключив, що такі рішення викличуть протести громадськості. Нагадаю, що під час ухвалення бюджету Києва на наступний рік сотні киян вийшли до К М Д А на акцію «Гроші на Зе Ес У». Намагалися змусити владу виділити більше коштів на армію, а не на дороги.
Міністерство оборони України повернуло у свою власність десять гектарів земель у Київській області. Рішення ухвалив Київський апеляційний суд. Ринкова вартість ділянки близько ста мільйонів гривень. На ній раніше були кабельні лінії зв'язку і живлення, які й досі використовують для відсічі російської агресії. З-під управління оборонного відомства землю незаконно вивели дві тисячі шістнадцятого року. Наразі триває робота над тим, щоб повернути й інші території. У цій справі Головне слідче управління Нацполіції вже оголосило підозру сімом особам, причетним до незаконного відчуження земель. Якщо замість батьків підлітків виховують російські серіали, є ризик, що в подальшому їх доведеться перевиховувати у в'язниці. У Києві група юнаків вчинила напад на шістнадцятирічного хлопця, надихаючись бандитським милом виробництва окупантів. Зловмисники побили й пограбували неповнолітнього. Його телефон здали в ломбард, а гроші поділили між собою. За інформацією начальника Подільського управління поліції, банда використовувала схему, в якій дівчата знайомилися з хлопцями в інтернеті і запрошували їх на зустріч. Перевагу віддавали власникам дорогих гаджетів. Тих, хто приходив на побачення, планували грабувати. Наступні десять років грабіжники залишаться без контенту від агресора, бо у в'язниці його не показують. Відсьогодні і до шостого січня у Київській області посилюють контрдиверсійні та безпекові заходи. До них залучені представники Служби безпеки України, Нацполіції, Нацгвардії та загонів тероборони. У пристоличному регіоні збільшили кількість блокпостів, а місця скупчення людей, такі як торгові центри, супермаркети, вокзали, медичні заклади, перевірятимуть. Візьмуться і за розшукові заходи, адже на тепер у розшуку понад одинадцять тисяч осіб. Громадян просять ставитися до заходів і можливої зупинки транспорту на блокпостах з розумінням і нагадують про необхідність мати при собі документи, які посвідчують особу. Крім того, нагадують про пильність і закликають, якщо помітили, що хтось знімає на фото чи відео об'єкти оборонної або критичної інфраструктури, повідомте про це правоохоронців. п'ятдесят головних людей спорту в Україні. Такий рейтинг започаткував перший закритий клуб із розвитку спортивного маркетингу «Спортбізнес Клаб». Причому в цьому списку можна побачити не лише відомих нині героїв спортивних майданчиків, адже за медалями та чемпіонськими званнями завжди є робота багатьох людей, роль яких у просуванні українського спорту не менша, аніж самих спортсменів.
Визначали головних людей українського спорту ті, хто про їхню діяльність знає, очевидно, найбільше – спортивні медійники, зокрема й телеканал Ukraine World News. Серед критеріїв, які насамперед брали до уваги – спортивні досягнення у дві тисячі двадцять третьому році, адміністративний та організаційний вплив на процеси в українському спорті, загалом або в окремому виді, репутація та медійність у ЗМІ і соціальних мережах.
Такі рейтинги потрібні в першу чергу для того, щоб нагадати країні, що є спорт, І в другу чергу, щоб показати, що є не лише спортсмени, які на полі, на рингу або там за тенісним столом, або кортом, а є маса людей, які це організовують, які це придумують, які допомагають спортові бути спортом. І дуже добре, що в цей рейтинг увійшло багато прізвищ тренерів, футбольних функціонерів, спортивних менеджерів. Бо це дуже важливо говорити про цих людей, які беруть на себе дуже велику відповідальність і велику роботу, особливо в нинішній час.
Першу десятку списку члени журі укладали за рейтинговою системою, де залежно від місця номінанту присуджували певну кількість балів. Місця з одинадцятого по п'ятдесяте члени журі розподіляли в довільному порядку. Тут можна зустріти прізвища тих, хто нині створює спортивну славу України. Наприклад, легкоатлетки Марини Бех-Романчук чи її чоловіка, плавця Михайла Романчука, або ж футболістів Георгія Судакова, Віктора Циганкова чи Артема Довбика, а ще тих, хто вже має статус легенди – Олександра Шовковського чи Володимира Кличка. Є у великому переліку і президенти футбольних клубів, і чиновники з Мінмолодьспорту, і керівники спортивних ліг або промоутери. А ось до першої десятки потрапили імена, які не сходять зі спортивних стрічок новин. Вінгер Челсі та збірної України Михайло Мудрик, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт, власник футбольного клубу «Шахтар» Рінат Ахметов, гравець «Арсеналу» Олександр Зінченко, чемпіонка світу зі стрибків у висоту Ярослава Магучих, головний тренер національної збірної України з футболу Сергій Ребров, олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан, чемпіон світу з професійного боксу Олександр Усик, а також перша ракетка України тенісистка Еліна Світоліна. Першим же номером рейтингу став колишній тренер футбольної збірної України Андрій Шевченко. Можливо, тут свою роль зіграло висування зіркового екс-форварда на посаду голови Української асоціації футболу, а можливо, його величезна міжнародна робота як амбасадора проєкту Юнайтед двадцять чотири. Загалом цього разу українські медіа відзначили представників дев'ятнадцяти видів спорту. У наступному ж році «Спортбізнес Клаб» планує організувати вручення премій зі спортивного маркетингу ес бі сі Ukraine Awards у понад двадцяти номінаціях.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.